Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я завжди по-рицарськи відносився до жінок. Ну так мене виховали батьки, тато та мама. Так я себе виховував сам. Ну, вибачте, тоді був Радянський Союз, і я в чотири роки, в чотири з половиною роки, а мати мене Швець Ніна Дмитрівна, вчителька, навчила в три роки читати. Я в чотири з половиною роки прочитав «Капітанська дочь» Пушкіна. А там відносились в цій книгі до жінок по-рицарськи. Ну і я почав відноситись до жінок по-рицарськи. Перша, хто, до кого я відносився по-рицарськи, була сусідка в селі моя, дівчинка Надя маленька, а її чіпляв хлопчик на три роки старше від мене. Чіпляв її, дразнив, тіпав за коси та й лупцював потрохи. Ну я хоч малий, він на три роки старше, попросив дідуся витисати шабельку. Дідусь мені витисав дерев'яну шабельку, і я взяв, заступився за дівчинку Надю. Ну і як прапорщик Гриньов визвав поручика Швабріна в капітанській дочері на дуель, визвав на дуель цього старшого хлопчика на три роки, ну і трошки відлупцював тою шабелькою. Надю він більше не чіпав. До чого я веду? В місті Сокиряни є такий бізнесмен. Байстрюк його поганяло. Вася Байстрюк. Це карлик, от такий карлик, який катається на джипі. І от цю історію знають всі сокиряни. Ви знаєте, от місто Сокиряни – це місто, в якому всі знають все. Тим більш гидко розказувати мені цю історію і гидко, що всі мовчать. Знають та мовчать. Знають, що бізнесмен Вася Байстрюк, карлик по зросту, в свій джип чорний, а він відомий усім жінкам певної професії в місті Сокиряни. Тому що Вася Карлик пропонує жінкам певної професії, поважної професії в місті Сокиряни, вечірком заскакувати в його джип. От Вася Байстрюк каже жінці поважної професії в місті Сокиряни, цю професію всі поважають, ти вечором заскочиш в певному місці в мій джип. Та питає, для чого? Я проведу з тобою профбесіду на профпридатність. А потім уже, коли він пропонує жінкам певної поважної професії заскочити в його джип, ті вже знають для чого. І ось цей Вася Байстрюк, бізнесмен типа, карлик злобний, підлий, продажний, холуй. Він в цьому джипі заставляє жінок, поважних жінок сокирянських і дівчат поважної професії займатися з ним сексом.
І через його джип пройшло дуже багато жінок, не тільки з міста Сокирян, але й з району. Поважних жінок, поважних дівчат, гарних, нормальних, поважної професії пройшло через його машину, через його чорний джип. І всі його там обслуговували, надавали йому там сексуальні послуги. Ви скажете, що ж він таке робив з жінками, що жінки його обслуговували в сексуальному плані, як рабині. А Вася Байстрюк, злобний карлик, просто їм говорив: в мій джип не заскочиш, не даш мені, завтра будеш без роботи. От Вася Байстрюк міг зробити так, що якщо жінка чи дівчина поважної професії в місті, в районі не дасть йому, як він каже, не обслужить сексуально, він їй міг зробити проблеми на роботі, а то й звільнити. Просто звільнити, підставивши. А Вася підставив не одну людину в своєму житті, Байстрюк. Ви уявляєте, скільки за роки, за десятиліття через його автомобіль, чорний джип, пройшло жінок, дівчат міста Сокиряни та Сокирянщини. І не непотрібних, як казали колись у нас на Північній Бессарабії жінок, а жінок та дівчат певної професії. Професії, яку у нас поважають в місті Сокиряни та районі. Тому я цю професію не називають. І саме страшне, що ні одна жінка чи дівчина не призналася своєму чоловікові чи хлопцю, що вона обслуговувала кого? Васю Байструка, карлика злобного. Ні одна. Правда, було виключення. Один хлопець наш, який кохав дуже свою дівчину, бігав і шукав увечері Васю Байструка з молотком. Хотів його тупо вбити. Про це він і заявив міліціонерам на слідстві. Але Васю Байстрюку повезло. В той вечір він його не знайшов. Ви думаєте, Вася Байстрюк, злобний карлик, зробив висновок, перестав заставляти жінок та дівчат поважної професії залазити в його джип і обслуговувати його, як він хоче? Ні. Продовжується те ж саме по цей день. Сокирянський бізнесмен Кіпа, який числиться старшим офіціантом у нашого хазяїна, Вася Байстрюк, заставляє до сих пір жінок та дівчат, які, яких поважають на Сокирянщині, в Сокирянах, які працюють поважними людьми, мають поважну професію серед жителів Сокирянщини, заставляє залазити в свого автомобіля та обслуговувати його в сексуальному плані, як він хоче. Інакше вони на роботі що робити не будуть.
І жінками керує страх. Своїм чоловікам та хлопцям вони нічого не кажуть. І саме головне, саме страшне, про це знає увесь район. Все місто Сокиряни. І всі мовчать, тіпа нічого немає. Ну, обслужила жінка чи дівчина Васю Байстрюка. Ну що це? Ну, ну, нічого. Прийде додому втреться, чоловікові не скаже, чи дівчина хлопцю не скаже. Життя таке, да? А вам не страшно за таке життя, сокирянці? Не гидко? Мені страшно і гидко. Сокиряни стало феодальним містом, де начальник або криша може просто сказати жінці чи дівчині: ти прийдеш до мене, заскочиш в джип, чи прийдеш вечором в кабінет і мене обслужиш так, як я хочу. І жінки та дівчата це роблять. Про це знають усі сокиряни. І всі мовчать. Страшно. Страшно і гидко жити в місті Сокиряни, де панує страх, де панує холуйство, де панує, де панує сексуальне рабство. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.